Вітаю! Ну що ж, на цьому каналі ви вже, мабуть, побачили Іспанію з усіх її можливих боків, іменно, скажімо так, дику Іспанію, безлюдну. Тож, гадаю, настав нам час скуштувати її саме головне національне блюдо. Багато хто з вас, мабуть, вже чув його, можливо, хтось куштував, можливо, хтось почує вперше. Отже, сьогодні ми будемо готувати і куштувати, якщо ви будете, звичайно, її готувати паралельно зі мною, паейю. Назва її Паейя, але, мабуть, через двійне «Л» в назві транслітерація в Україні є як Паелья. Але двойне «Л» в Іспанії читається як «Й», тому це є Паейя, так само як місто, наприклад, Севілья, а не Севілья, і острів Майорка, а не Мальорка. Але спочатку давайте розпалимо вогонь, бо ми її будемо готувати, скажімо так, в оригінальному, в першому відомому рецепті, і там вони готували її на вогні. Також ми будемо готувати її в дуже історичному місці біля старої каплиці. Я вам про неї розповім і покажу пізніше. Так, чек-чек-чек, наш улюблений, чи є вода? Нема! Тим не менше, тут є барбекюшниці. На них і ми будемо готувати. Ось на цій, бо вона сама така чиста. У цього блюда є, скажімо так, декілька легенд походження. Одне з них не подобається місцевим, інша подобається. Та, що їм не подобається, має, в принципі, логічну послідовність, цікаву і дуже таку, знаєте, схоже на дуже достовірну. А інша не має жодної послідовності, тим не менше теж має певну логіку. Я вам розповім обидві, але почну з тої, яка їм не подобається. І почнемо історію з посуди, в якій вона готується. Сьогодні вона називається як паеєра. Плоска, широка пательня. В мене вона, скажімо так, мініатюрних розмірів, бо переважно вона є просто гігантських розмірів. Ну, але має вона бути приблизно метр в ширину, так стандартно. Ну, я взяв таку невелику, тому що я тут сам один. Потрапила ця посудина в Іспанію з Римської імперії. І називалась вона пателла. І ви, мабуть, уже чули десь це слово, ні? Схоже на пательня.
Вони на ній готували буквально все. Суть цієї пательні проста. Вона широка і плоска, відповідно, потрібно менше енергії затратити, щоб приготувати все блюдо. Замість того, щоб готувати все в баняку, і потрібно довго, багато температури, води, щоб приготувати все. Ви розкладаєте все так, знаєте, розпласкуєте, і воно швидше готується. Тож римляни готували тут овочі, м'ясо, будь-що. Також, якщо ви дивились фільм «Гладіатор», то ви знаєте, що Максимус Децим Меридій намагався все добратися до сім'ї в Іспанію. І місто Валенсія – це було місто в перекладі з італійської тих часів. Валентія означало відвага, і це було місто відважних. Самим відважним воїнам надавалось там житло. Я думаю, що Максимус Децим Меридій саме десь сюди і поспішав. Отож, після розпаду Римської імперії, як нам вже відомо, Іспанію захопили араби. Скажімо так, в захоплених різних будівлях вони познаходили тут ось цю посудину і зрозуміли, ей, готувати рис в ній набагато швидше, ніж в баняку, ніж в казані тих часів. Доки ми з вами ото говорили, балакали, уже готовий жар, тому давайте перейдемо трошки до рецепту самої паеї. Нам буде потрібна курка. До речі, можете подивитися ціни і порівняти з вашими. Кролик. Ось такі плоскі зелені боби і біла фасоля. Як бачите, тут уже продається набір для паеї. Окремо так я не знайшов, тому це ідеальний варіант для мене. Рис, який називається bomba. Він є іменно такий вишуканий для паеї. Це не самий дешевий рис, так скажемо. 5 євро за цю пачку. Один вишуканий великий помідор в стилі бичаче серце. Шафран. Трошки солі. Ну, чайна ложка приблизно. Оливкова олія у нас Virgen Extra. Вода. І розмарин. Але я його не взяв. Доведеться піти десь його надибати в дикій природі. Перед тим, як відправитись на пошуки, я поставлю пательню на вогонь, налию оливкової олії. Нехай воно розігрівається. А я вже піду пошукаю тоді розмарин. Дуже легко сплутати розмарин з цією французькою лавандою, чи як це називається. Але що характерно у цієї французької лаванди, бачите, колоскові такі квіти зверху і м'яке із легеньким пушком листя. Так, ви знаєте, це не розмарин. А ось, шановні, розмарин. Його тут трошки є. Тож я зараз поцуплю пару гілочок і продовжу готування.
Тим часом паейєра вже добре прогрілася, тож даємо курку і кролика. Обсмажимо до золотистої скоринки і тоді продовжимо додавати інгредієнти. Сьогодні зі мною тут є ось ця металева ящірка, а це означає лише одне:
Що шеф-повару потрібно трошки освіжитися.
Поки смажиться м'яско, я вам продовжу розповідати легенду цього блюда. Отже, коли мусульмани, араби захопили Іспанію, як ви розумієте, християни були в них в рабстві. Дуже рідко рабам діставалось м'ясо, переважно там якийсь ячмінний хліб, різні каші таке во. Але коли в мусульман було якесь свято, і вони готували собі там банкет, відповідно, після цього залишались, ну, не будемо говорити помиї, залишалось не, знаєте, не з'їджено, як у вас, наприклад, після дня народження чи після Нового року залишається їжа. Відповідно, не було холодильників, ніхто не міг то поскладати в тормозочки і в холодильник, щоб на другий день встати і того, знаєте, смачного з'їсти зранку. Тож християнські раби що придумали? Вони брали усе це, що залишалось, клали на оцю пательню, смажили, додавали рису і їли. І це логічна послідовність подій, на мою думку. І тому це блюдо було таке, знаєте, наче святкове, бо вони не могли його готувати кожного дня, а лише коли в арабів був бенкет якийсь. І, відповідно, тоді залишалось дуже багато їжі. І яке, на мою думку, є цьому підтвердження? Те, що в цій їжі немає, наприклад, смальцю якогось, немає свинини. Це дуже схоже на типову арабську їжу. На мою думку, ще така варіація продуктів, як кролик, курка, боби, фасоля, теж боби, так скажем, знаєте, забагато там є протеїну в тому всьому. І це дивне поєднання, як для одного блюда, і плюс ще там є рис. Ну це прямо їжа культуристів, <laughs> знаєте, бодібілдерів. І це логічно, тому що туди давалось все, що залишалось після бенкету. Це має логіку якусь, знаєте, і не дивлячись, що це така сумна ніби історія цього блюда, але це історія, яку, ви знаєте, важливо зберігати. До речі, м'ясо потрібно лише обсмажити до такої гарної золотистої скоринки, не до готовності. І пізніше вже будемо додавати наступні інгредієнти. Іспанська ж улюблена версія походження блюда – це що на південь Валенсії, в районі Альбуфера. Там дуже така, знаєте, Водяно-болотиста місцевість. І, відповідно, там було дуже зручно вирощувати рис. І селяни, котрі вирощували рис, працювали на полях, відповідно, готували собі там же на вогні обід з того, з чого було. І, відповідно, само собою рис, і там курка, кролик, фасоля і все таке інше, що було на городі в них. Ось і вся така історія, уявляєте, і вони таку більше люблять. Хоча, на мою думку, це якась не історія. <laughs> Не знаю. Немає логічної послідовності, чому, звичайно, для роботи треба добре харчуватися, як тим самим культуристам і бодібілдерам. Але така мішанина різних інгредієнтів трошки дивна. До речі, місце, в якому я готую цю їжу, теж не менш історичне і таке іспанське-іспанське. Це храм, присвячений святому Антонію і святій Барбарі, про яку я вам вже робив відео і показував печеру, де вона там плакала і дійшла до висновку, що потрібно стати черницею. Сама каплиця, наче як найближче датується 18 століттям, але дзвін на ній є готичний 15 століття. Як же так? Ну, звичайно, можна було збудувати каплицю, а пізніше туди вчепити якийсь там дзвін, який вдалося десь роздобути. Так, м'ясо вже дістало дуже гарну таку золотисту скоринку, додаємо боби і фасолю.
Наступне, в ідеалі нам би був потрібен натертий помідор, але ми його дрібно наріжемо. Як він пахне, як він прекрасно пахне. Дивіться, аж оса прилетіла.
Нарізав я помідори так дрібно, як зміг. Додаємо. Отже, перемішуємо це і готуємо тепер до, знаєте, такої густої маси, щоб воно так трошки, знаєте, потушкувалось, так розлізлось, і тоді продовжимо додавати інгредієнти. Як бачите, вже все гарно підтушкувалось, підзагусло. Додаємо наступний інгредієнт. Додаємо воду. По-нормальному води має бути втричі більше, ніж ви плануєте дати рису. Додаємо сіль, як правило, чайна ложка. Я засипав сюди 2 чайні ложки, тож приблизно половину я висипав.
Ну і шафран. Не знаю, чи ви дістанете десь шафран, якщо ви раптом готуєте це блюдо просто зараз зі мною. Я ще його, так скажемо, умовно ніколи не пробував. Це буде для мене теж вперше, як і для вас.
На запах він, до речі, якийсь дивний, немає якогось аромату такого, як пряність, знаєте. Тому не знаю, що від цього очікувати. Після того, як ви додали воду, сіль і шафран, варити потрібно десь ще приблизно, коли воно закипить знов, бо зараз воно все остило. Коли воно почне кипіти, то потрібно готувати десь 15 хвилин, подивитися, щоб м'ясо стало м'яким. Ще зазначу, що рецептура цього блюда має таку саму, знаєте, історію, як і рецепт нашого борща. Кожна область, кожен регіон готує то по-своєму. В кожної господині свій рецепт. І ви можете знати, що це блюдо є з морепродуктами, тому що воно в певний момент, мабуть, як і наш борщ, стало популярне, смачне. І, відповідно, кожен регіон готував з того, що мав. Хтось жив біля моря, він не мав кроликів і курей, він мав, знаєте, морепродукти, різні там осьміноги, креветки і таке. Люди, які жили в горах, відповідно, можливо, мали кіз, кролів, курей. Тому ви можете знати різні і чути, можливо, ви чули різні рецепти на це блюдо. Але я знайшов максимально, максимально оригінальне, початкове, яке воно було ще років 500 тому.
Доки м'ясо доходить до готовності, я вам покажу трошечки місцевої флори. Почнемо з руйнування міфу, що чорних маслин не буває. Вони лише зелені, їх фарбують жахітливі корпорації, щоб дурити нас і продавати нам їх. Ось вам чорні маслини на дереві висять на дикому, нікому не потрібному на сьогоднішній день, лише як декорація. А ось гриб, який тут висадили, можливо, якісь хіпарі. Бо це є Laughing Jim. Гриб, який викликає галюцинації. З назви його Laughing Jim, тобто, так як в нас його називають сміхунець Джек, <laughs> ви можете уявити, який він дає ефект. Тому сюди. Ну і плоди полуничного дерева. Вони схожі на полуницю, скажімо так, з вигляду текстурою, але вони не є на смак як полуниця, тим не менше, вони досить їстивні.
Отже, ось так приблизно виглядає цей плід.
Тож, давайте його скуштуємо. Я не помив руки після того, як зірвав гриб. Якщо серйозно, не знаю, чи він ще не дозрів, але на смак ніби ти так жуєш багато якоїсь м'ягенької трави. Ніби, знаєте, оте з якоїсь такої бамбукоподібної рослини витягнути зсередини таке м'яке і їсти. Якщо воно дає якісь калорії, можливо, вітаміни, звичайно, можна тоді їсти. А так для гарного смаку взагалі. Не знаю, чи можна то кудись приготувати. Можливо, не треба було їсти з тою шкіркою, де є всі насіння, а їсти лише всередину м'якоть ту. Ну таке, ми попробували. Ви могли звернути увагу, що я не особо вам вдаюся в деталі в якісь пропорції, тому що, по-перше, я як чоловік готую на око. По-друге, у людей різний діаметр паельниць, залежно, що вам більше подобається, менше м'яса, більше м'яса, більше рису, менше рису. Я готую так на око, у мене така невелика паельниця. І, відповідно, що йде наступне? Я думаю, що м'ясо вже довше готувати не потрібно, бо я тоді випарую всю воду, і це вже буде просто підсмажена курка з овочами. Я додаю рис. Як бачите, зараз вам покажу його, він такий круглий, характерний. Коли ви вже додаєте рис, то все, більше
Перемішувати блюдо не можна. Його потрібно отак от розпласкати. І це вже буде остаточна форма цього блюда. Тепер ми його готуємо, аж доки не випарується уся вода. І рис, відповідно, не вбере її в себе. Якщо ви бачите, що вам вже залишилось хвилин, може, 10-15 до готовності, тоді покладіть уже розмарин, щоб він так, знаєте, лише придав таку нотку, не був основним, <laughs> скажімо так, інгредієнтом і смаковим рецептором. Коли ви бачите, що ваша паелья вже готова, то залиште її прикритою отак папером ще на хвилин, скажімо так, 10-15, хай вона трошки так підстине, дійде, так би мовити, і папір ще так вбере зайву вологу, і можна буде пробувати. Отже, фінальний результат. Зараз я скуштую і розкажу вам ще деякі нюанси, які я вже зауважив зразу. Ось вона, наша паейя. Зразу скажу, я би розмішував рис. Тому що той рис, що знизу зготувався, а той, що зверху був як сирий, так лишався. Я й додавав води і пробував прикривати, це тупість, я його просто потім перемішав та й все. Пробуємо. Спочатку просто рис. Шафран я би не додавав. Я його нюхав, і він мав такий дивний запах. І я впізнаю вже, я навіть згадав, що мене десь пригощали на якомусь дні народження. Ми брали, бо тут живуть українці, вони коли готують паелью, то вона така сочиста і смачна. І коли ми їли в ресторані, то я дивувався, чому в неї такий дивний смак. Зараз я зрозумів, це шафран. Він дає смак, знаєте, наче така вода з якоїсь, ніби ви набрали з якогось крану воду, і він віддає таким смаком, не залізо, але така ніби стара труба. Ну, одним словом, нічого приємного. Я не розумію, чому цей шафран такий шалено, якісь за нього ходять легенди, що це як божественний смак. Так, попробуємо м'ясо курки. Ну, тут безпрограшно. Безпрограшно. Курка є курка, ні? Так, кролик.
Не такий м'який, як курка. <clears throat> Але проготовлений. І ще одне, бракує солі. Отже, трохи більше солі, як для мене. Ніякого шафрану і рис перемішувати. І все. Щоб я сказав вам, що це божественне блюдо, я вам дуже його рекомендую, то ні. Але якщо вам цікаво, ви гурман, і вам цікаво, як виглядає, як смакує кухня, національна кухня інших країн, тим більше таке, як Іспанії, ви можете спробувати це приготувати. Добре, дякую вам за увагу, за перегляд. Надіюсь, це вам було цікаво щось довідатись, ось таке нове про таке блюдо. І не знаю, пишіть, яка вам версія його походження більше подобається. Про арабів і християнських рабів, чи все-таки про селян, які вирощували рис і працювали в полі. Там і придумали це блюдо. Дякую вам. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Побачимось!
Також нагадую, що досі триває збір, і за донат в будь-яку суму ви берете участь у розіграші фотокартини мого власного авторства. Наступного тижня я вже мушу розбити цю банку і віддати гроші військовим, тому що час уже підтискає. Тому наступного тижня в кінці відео, яке вийде в неділю, я зроблю розіграш і об'явлю, хто переможець і отримає цю фотокартину. Тож задонатьте будь-яку суму. Дякую всім, хто долучився.